Проснулися, а ці хом'ячки і цілу ніч так топчуться із самого ранку. Кароліна проснулася, така зразу: о, де мої хом'ячки? Кажу, та вони там ворудують, от, <laughs> іди до них, подивись, що вони там роблять. Пішла, взяла свого того Найкі любимого, на руках трохи попускала, втішилася, потім каже: все, папа, я йду в садочок, потім побачимося. Ну, то вони зараз ворудують цілу ніч і от ранок, а цілий день будуть спати, аж до того моменту, поки Кароліна не вернеться із садочку і потім дасть їм жару. <laughs> Попили трохи, вона їм дала пити. І трошки дали їм їсти, щось там поїли, захом'ячили, цілі щоки ще мають їди, ще і попередньої, ще десь і вчора вони то все полишали. Зараз щось там собі, не знаю, налаштовують, щоб спати цілий день. Коротше, перемогли ми цю кризу 5 років чи оцей скачок росту. Купили тваринок, так як вона хотіла, і їй зразу стало легше, дитина зразу ожила. Тобто вже і гуляти там трошки погуляла, і мультики трошки подивилася, але більшу частину її от цікавить побавитися із хом'ячками, з тваринками, щось їм так погладити, щоб по руках побігали. От що дитині треба було. Вона нам казала, каже, всі мають тваринок, я нічого не маю. Ну, вирішили купити їй хом'ячків. Хоча в нас є ще рибки, але рибки, знаєте, то не погладиш і не винесеш гуляти на вулицю. Тут там можна і їх побавитися з ними, погладити, ще й можна з тим контейнером, наприклад, вийти на вулицю, тільки їх не випускати, бо якщо вони довго бавляться по руках, то вони потім роздуріються і вони дуже швидко бігають. Їх потім дуже тяжко зловити. Якщо ще десь впадуть на підлогу і почнуть тікати, це буде тяжко їх зловити. Можуть будь-де заховатися і потім все. Я просто знаю, бо в мене були хом'ячки. І так от я бавився, бавився, що він втік, побіг по кімнаті, я не встиг його зловити, і він за стінку десь там за шафою сховався, і все. Треба нижні планки знімати, щоб його діставати. Або потім чекати, коли він десь на ранок чи вночі почне бігати, його зловити.
Так що за тим треба слідкувати. Бажано ту кришку, я кажу, Кароліні, ти як ідеш, кришку закривай, бо вони вночі бігають взагалі аж зверху по кришці лазять. Я просто вночі проснувся, думаю, що так калатає. А вони і один, і другий тут собі лазили тако, по колу. Їм бракує, напевно, того колеса, де бігати. Треба буде потім їм докупити. І ще плануємо поміняти, напевно, їм контейнер. Ну, купити якийсь більший, щоб вони могли там бігати, крутитися в тому колесі, ще якісь тунелі може докупити, щоб вони мали де собі полазити. Ну, зараз мостяться. Все, примощуються, там собі згрібають в ту трубу собі все. Роблять собі ліжко, щоб тепло було. Нові розмальовочки привезли з пушінчиками і з лабубу. Навіть є наклейки 12 штук. Ну, прикольні. Лабубу. Кароліна захотіла такий, як в мене, блокнотик, бо попередній ми вже розмалювали весь. Я щось прикольне знайшов. Венерію. <laughs> Кароліна буде в шоці. Знаєш, що я знайшов?
Вибрали це замість цього.
Ага.
Дивись, що є. Прикольно?
Угу.
Це ж Венерія.
Просто нема смислу два однаково.
Валерія.
А, ви поміняли блокнотик? Просто на зошит. <laughs> Отак забрали доцю додому. Все, прилетіла до своїх колег. А вони цілий день спали.
Та їх нема.
А ну подивися, чи є вони, чи нема.
Легко, легко, ти що?
<laughs> Вона так заскучилась за ними і вже їх, напевно, побудила.
Висипала зразу.
<laughs> Висипала все.
Вони зразу офігелі, що тут робиться?
Ну, хлопці, тут же треба бавитись. Все, як собі хочете. Купила ще зошит якийсь кенді і ручку якусь взяла.
Дивись, які вони причали, які вони заспані.
Буде малювати, писати.
Ти розумієш, що вони спали, ти їх просто викинула з того ліжка.
Коротше, поміняла блокнотик. Кароліна побудила їх всіх. Привіт, малі. Йдемо сюди, ближче до світла. О. Так, тут єдине треба оцей гачок підніми.
Спрунки, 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 спрунки.
Я його просовую там крізь цю дирочку.
Спрунки. Я хочу ось цього взяти.
І тут загнути треба. Якого?
Ось цього світлого.
Світлого хочеш взяти? Ну бери.
Та ні, то ти бери.
Ну що, вона боїться з тої от чашки взяти тих хомячків. Ну бери, бери. Він не буде кусати.
Та той чорний.
Чорний пішов. Вона боїться, бо чорний дуже активний і він може... О, бач, все дістало, тільки треба вернути їм ті їхні, не знаю, туалетний папір взяли, погризли, погризли, зробили собі подушку.
А цього теж діставати чи ні?
Ну, та зараз так, його діставати теж.
Побігла? Ходи, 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 привітик. Все, його можна погладити.
Коти теж.
Ну дивись, я ж тебе вчив. Цього витягуєш, давай вилазь. Щоб не покусався, можна підставити.
Та ні.
Та так <laughs> високо дуже. Може, ні. О, бач, він туди залізе в ту трубку, і все, і ти можеш уже його пересунути сюди, якщо боїшся в руки брати.
Спрунки. Спрунки, спрунки. Спрунки, спрунки. Спрунки, спрунки. Спрунки.
Будеш ти на ручки? Не хоче. Ну давай, ходи. Не хоче, він тільки проснувся, ще не настільки активний. Погризли ту картонку, погризли, погризли, та-та, чорненький. Лаки, лаки.
Коти лаки взагалі.
Понюхав. І найки. Може їм водички налий трошки.
Мурко? Та добре, я їм налив.
Добре, а я подивлюся з ними, щоб не повтікали. Привітик. Коротше, поки Карина пішла за водою, вони тут ховаються. То той любить, коли, щоб його гладили. Ти набрала цілу миску води. Там треба чуть-чуть було, половину, вони стільки не будуть пити. Їм чуть-чуть. Ну, зараз побачить. Якщо він хоче пити, на. Хочеш пити, тут є. Зараз будеш бачити, як вони п'ють.
Я їх не буду малювати.
Взяла собі зошит з ручкою. І що, будеш їх малювати? Так, тільки треба дивитися, щоб вони не потікали.
Ні. Я буду їм малювати хатку. Я буду їм малювати хатку.
Так, той не знає, що то робити. Ну йди.
Я буду малювати хатку.
Хатку хочеш намалювати? Намалюй.
Ось тут в кокорні.
А, тут <laughs> попкорн. І що ти там намалюєш?
А де вони?
Їм травичку.
Тут. Один і другий.
Спочатку намалюю.
Один.
Накотила по травичку.
І тут другий. А що то хмаринка на землі?
Бараночки. Ні.
<laughs> Якісь такі малюночки там їм робиш. Ой, той перевернувся. <laughs> Воно крутиться, знаєш, і вони ніяк не можуть залізти. Перекручуються, падають. Все, той вже роздурівся, капець. Той вже роздурівся, вже буде бігати по руках.
Я вже приготувала хату.
Та? Намалювала йому? А ну давай подивлюся. Вау! Тут у нас і сонечко, і хмаринка, і квіточка є. Все, що хочеш. Так, давай, давай, давай.
Давай, переставляй.
Давай, переходь сюди.
Сюди, сюди.
А ти будеш переходити? Давай. Цей тільки перелазить за борт, якщо він почує, що вже земля, може тікати зразу, правда?
Угу.
Дуже швидко тікає. Все, поховалися. Вони щасливі, що ти прийшла з садочку. Є тепер з ким бавитися. Намалювала їм таку хатку.
Тепер буду на своєму блокноті малювати.
Прикольно. Там можна все порозмальовувати.
Лапки.
Хатки. Водичку. Давай я цю водичку заберу, щоб вони тут не порозливали. Я їм сюди поставлю на арену. Арену поставлю сюди. А ти там малюй, що там хотіла. Так, бігають, дивляться на твої малюнки. Ну що, зацінили, як вам? Класні, правда? Ну, Кароліна художниця, вона любить малювати. Вона намалювала Hello Kitty sprunki. Ось такі от. Прикольний, ще вусика тільки треба 3 домалювати. Та й будуть такі, як хомячок. Hello, хомячок. <laughs> Мама тобі зробила 2 рожки.
Він покусав той чорний тут.
Клас. Покусав? Ну ти хотіла просто показати йому ручку оцю. Кароліна купила з My Melody, чи це Cinnamoroll? А ну покажи їм ту ручку. Що вони будуть з нею робити? Будуть дивитися на неї.
Сімероло.
Ну, можуть погризти, а можуть вилазити по ручці вгору. Не люблять всякі трюки показувати. Ти щаслива, що маєш хомячків? Та, Каролінка?
Я щаслива. Що тут?
Кароліна просто зайнята. Але все, вже криза пройшла тих 5 років.
Вони ще там накакали. Фу, він той світло-сірий став на какашку.
Та? Ну то що, то треба їм повитирати дупу?
О, ще одна какашка.
Ой-ой.
Дві какашки вже.
Так, давай їх перекидаємо, це треба почистити. Ану, переходьте на арену. Арена Львів. Так, як їх краще? Тако переставити?
Ні, ні, ну я їх сама переставлю.
Отак. Ну, давай, перестав. Але легенько, отак. Отак робиш. І вони зараз вийдуть. О. Давай. Один вийшов і зараз ще другий. Так, їх треба за тим слідкувати. Щоб вони не потікали. Все, все, все.
Треба було.
<laughs> Кароліна сміється, бо він шкребеться до гори, хоче цей вилізти.
Ой,
Та, він може вискочити. Ти знаєш, що вони пригають?
я знаю.
Ну, не високо, але все рівно там ті маленькі ножки його пригають. Привітик. Може, він хоче побігати, давай я його переставлю на арену.
Ні, ну ні, я йому намалювала Hello Kitty.
Все, Каролінка вже поїла і хоче знов дурачитися. Дивися, він хоче йти до мами Кароліни. <laughs> Хоче з тобою бавитися. <laughs> Але подобається. А вона відчуває, що він там, той другий, і хоче іменно в ту сторону йти. Ви як роздурівся швидко. <laughs> Бачиш, як швидко? Тепер літає капець. Вона почула, що ти їла там макарончики, може вона теж хоче макарончики. <laughs> Давай от сюди, ходи, переходь.
Ні, це моя.
Ну добре, Кароліна вже не хоче давати мишку.
Щоб вона до мене припала.
<laughs> Припав?
Припала.
Як подоляночка?
Та не бійся, не бійся, я тебе тримаю. Ой, боже.
Відвик швидко.
Чого до мене зайшли?
Все, бачиш? Робить зачіску, причесалася.
Що ти до дорослої? Ти до дорожки.
Отак, бачиш? Все, він же чемний.
Доріжці.
Все, миється. Що, чайок гарячий, Каролінка?
Не встигаю.
Та? Ну, кидай льодики. Поки Кароліна буде пити чай. Бачу, Наталя бавиться з хомячком.
О, блін.
Той вже з землі сюди не кидай, добре? Викинь його в умивальник, та. Може бути брудний. Оп. Привітик. Куди далі? М?
Треба побігати. Оп! <laughs> Ви як швидко по руці бігає. Так, головне, щоб він зараз не втік.
А він зразу тут, знаєш, кусає ці камінчики на футболці.
Ясно.
Ей, ей, ей.
<laughs> Йому сподобалось. Бач, він такий нюхає, нюхає, а потім по руці біжить до футболки. А де він є? Ага. Хотів в долоньках сховатися.
Оп, оп.
Все, нема. Нема? В хатці?
А він ще може цей щипнути, коли ти знаєш, шукає і.
Ну, так. Кароліна п'є чай, як борщ. І ложкою, і так п'є. Чи Кароліна все, вже з ним сама бавиться, навіть не підпускає ні мене, ні Наталю. Каже, то її хом'ячок. Все, в ручки вона не дає. Каже, хочете, беріть собі того чорного бавтеся, <laughs> що кусається. А чорний він, бачу, обділений любов'ю. Я його трохи повипускав, він там побігав. Оці от чаші, щоб він не перескакував. Бо коли його береш в руки, він спочатку нюхає руки і починає кусати за пальці.
Я його вже перекинула.
Він не так, як оцей ручний, бо цей ручний він любить просто бігати і нюхати. Він рідко коли кусає. Взяли ще того темного, щоб він теж побігав по ручках. Кароліна його боїться. Він теж, дивись, прикольненький такий. Тільки то, що він дуже шустрий.
То він зараз щось їде сильно.
Дуже придуже шустрий. Кароліна взяла їсти. Та то треба в чашечку було, але не в руку. Бач? Ми завжди їй пояснюємо, а дитині не доходить. Давай я всиплю і ти досиш їм, добре?
Зелена, зелена, зелена.
Зараз ми будемо все прибирати. Купили природа, такий хом'ячок, корм. Не знаю, чи він добрий, чи ні. Потім, може, попробуємо ще якийсь інший купити. Та їм дуже мало всипали, ще й це позалишала, ті пластівці. Так, дівчатам вже навіть іграшок не треба і гуляти не хочуть іти, вже тільки з тими хом'ячками бавляться. Коротше, Кароліна бавиться тим сірим, він такий ручний бігає, а той чорний теж бігає добре, просто його треба ніжно брати і робити йому, щоб він з руки на руку біг, і він призвичаївся і теж бігає. Коротше, хоче побігати. Він просто боявся, бо Кароліна деколи, коли бере їх, вона боїться і така а кричить. А вони від звуку зразу починають труситися.
Кароліна дала їм і їсточки, і дала ще в корку попити трошки водички. Ну, зараз їдять. Але вони сіли їсти, і Кароліна хоче вже їх і гладити, і знов брати. Вони ще не встигли навіть поїсти. Я пропоную, хай вони їдять і п'ють, а ми йдемо гуляти. Добре, дівчат? Не чую відповіді. Ідемо погуляємо, а вони хай поїдять.
Вдягни олімпійку.
Добре, побігли на вулицю. Може, зараз десь сходимо на якесь морозиво, щось з'їмо, якісь хот-доги.
Не будемо
Ну, коротше, зараз щось виберемо.
їх.
Та, руки з милом обов'язково. Вона прийшла, побавилася, помила руки, поїла, знову побавилась, потім знову пішла, помила руки і попила чай. Хоча на вулиці сонця немає взагалі, хмарна погода, але припарюю, ну, типу норм, можна погуляти, поки що тепло.
Купимо чіпси, Кока-колу візьмемо з дому стаканчики і потім купимо ще щось для мене.
А що то буде таке? Для кого ще купимо?
Ну, дивись, чіпси купимо ось такі голубі, потім купимо Кока-колу, потім візьмемо стаканчики з дому, а потім купимо ось ці чіпси.
І що?
І ще одні такі чіпси.
Що то буде таке відбуватися? Ми зайшли просто в магазин, що вона хотіла щось купити.
Вот. Ну давайте купляй, що я сказала.
Так то не буде вечірки сьогодні.
Давай. Ну та, буде собі.
Коротше, поки Кароліна не може вибрати, я собі вибрав лімонаті від Боржомі.
Давай на самому верху. Самому верху.
Цитрус. В самому верху брати? Де ту самому верху?
Ну, та.
Це чарівна паличка? А ну давай чари, бари, окуляри.
Ось там.
Ага, оці зі смайликами. <laughs> Я такі перший раз бачу, це є в нас Monster Munch. На, Monster Чіпси.
Давай ще візьмемо ось ці чіпси зелені.
Ні, якісь одні. На оці Monster Munch, це дитячі. І візьми собі ще сік, щоб запити їх. Вибери, десь тут сочок має бути. З Спанч Бобом самі прикольні. А вона любить ці джусики.
Візьму.
Фіолетовий. Family Look. Так, купили ми чіпси з сочком. Взяла вона свій зошит, щоб записувати туди друзів. Кого буде запрошувати на вечірку.
Ага. Я буду записувати друзів туди і я не запрошувати їх буду.
І запрошувати їх. Відкрили, коротше, цих монстриків, дивіться. <laughs> Такі монстрики. Привіт!
Привіт.
Хочеш, я тебе з'їм?
Я тебе з'їм.
Ні, я. Нам. Ам. <laughs> І з'їла.
Ам! І тато з'їв. Коротше, цей лимонад від лімонадів, від боржомі. Прикольний, класний. Ліпший, ніж ті, що ми купляли.
Муха, муха!
Де? А вона теж хоче пити, бачите? Лимонад. Все, полетіла. Що, сочок тобі відкрити?
Та ні.
Коротше, не знайшли ми колег нікого. Запізно вийшли. Так сильно бавилися хомячками, що всі колеги потікали. А оці от монстрики прикольні. Такі сирні, типу повітряні. Що це в нас? Якийсь рис чи щось типу того. У-у-у. А, їй сподобалося. Ау! Їсти монстриками годувати один одного. Така гра. Зараз мама ще вийде. Просто на вулиці щось, ну, хмарно і вітер прохолодний. Не знаю, як вдіватися. Я вийшов не по погоді, вдягнув шорти. А насправді прохолодно. Кароліні дали светрика. Ну давай, будемо ще бавитися. Прикольні ці чіпси Лоренс. Monster Munch.
Ти вже з'їв.
Crispy Potato Snack.
Ти вже з'їв.
З'їв? А хто з'їв?
Я не знаю.
Муха чи монстрик? Монстрик монстрика з'їв. Ну, перший раз таки пробую. Просто Каролінка їх знайшла, каже, давай ці з монстром попробуємо. Якщо є з сиром, може вони ще є і з іншими смаками, з якимись беконами. Дивися, той хоче налякати з ручками, бач? Так, а-а-а! У-у-у! Гам.